Я вас вітаю. Сьогодні вам показуємо те, на що ви пересядете після Мегана третього. <laughs> Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року, два літра дизель, повний привід, сто дев'яносто кінських сил, автомат, крута комплектація, рідна фарба і пробігу всього-навсього сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Сьогодні рубрики «Товщиноміра» не буде, повірте мені на слово, він весь в рідній фарбі. Показую вам його зовні, як він виглядає. Е, до речі, непогана комплектація, маємо навіть два ключі, є безключовий доступ, класні легкосплавні дисочки на гарній резині. Як отбліск, думаю, видно і показує, показує стан взагалі лакофарбового покриття, в якому стані кузов. Але невеликий пробіг, це в цьому є свій плюс. Електроляда, покажи, Ваня, як відкривається. Та ти що, дивись, з кнопочки виїхала, заїхала, шторки, сіточки між багажником, все є, все присутнє. Пішли далі, показую його ззовні. Камери заднього руху, жаль, немає. Але парктроніки є, їх вистачає. Пушечка, правда, ні? Взагалі стан бомбезний. Е- пішли до салону. Переходь, покажемо його всередині, що ми маємо по комплектації, який у нас салончик. Салончик у нас тканина, звичайна. Е- не шкіра, але в тому є свій теж плюс. Електропривід сидінь, пам'ять сидінь є, електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви, шкіряне кермо. Давай, переходь з тої сторони, заведемо його і далі розкажемо по комплектації, що ми ще маємо. Два ключика. Ось такі кармашки, подстаканники, якщо бути точнішим. Електронне стоянкове гальмо, автохолд, кнопка старт, нажали, завелись. Підрульове керування, е, це керування, перемикання передач. Залазиш, рухаєшся. А о, покажи ще, кстати, тему, включи широкоугольну і покажемо ззаду, що у нас тут є. Дай сюди, давай я покажу. Регулювання, як, як в Мерседесах дорогих. Тобто задні пасажири можуть собі там порухати <laughs> місце і більше-менше. А це прикольна штука. Реально як на Мерсікові якомусь. Але місця ззаду в Суперба багато, вони всі, як скажемо так, великий плюс в Супербі, у них у всіх ззаду місця ну дуже багато.
Так, включаємо магнітолу. Класна сенсорна мультимедіа, багатофункціональна навігація, все у нас тут все-все-все є. Е, також що у нас ще е, трьохзонний клімат-контроль, е, підігріви сидінь, е, система стабілізації E S P, датчики дощу, світла. Що тут у нас ще є? Коротше, є все, що треба. Загалом стан дуже гарний автомобіля, класна відділка, декоративні вставки під алюміній. Зверніть увагу взагалі на стан салону. Тут нічого не реставрувалось, нічого не робилось. Кермо нічого не задерте, в гарному стані. Я би сказав, навіть для такого пробігу, якби пробіг невеликий, але все одно стан дуже гарний. Так як я бачив автомобілі, які приїжджали, і в них, ну, таке, якісь косяки та й бували. Давай перейдемо назад, покажемо, що у нас пише. Увага, двигун працює. Е, до речі, покажи акустика. Акустика у нас Кантон, або Кентон, як його правильно казати. Ззаду у нас величезні, величезні двері, величезний дверний пройом. Навіть якщо у вас там велич, велич, е, пасажири з велетенськими капцями і не можуть просунутись, то вони зашморгувати пороги не будуть. Сижу сам за собою, дивіться, якщо я буду сам за собою сидіти, буду тулити по тормозам, то прийдеться летіти до переднього сидіння. Місця реально ну, дуже багато. Тобто можна спокійно сидіти, заклавши ногу. Це реально класно. Клімат-контроль і підігріви задніх сидінь. Підлокітник, підстаканники. Все як треба, без чогось лишнього. Пішли назад, покажемо, що у нас є ззаду. Електроляда, її, до речі, можна відкривати із салону. Тут у нас ніша, бажано її, звісно, викинути і поставити звичайну запаску. Компресор залишили. Європейці, да, клей. В принципі, все. Ні, не все, що у нас жилетка, аптечка. Ну, це таке, жалко, що запаски, правда, немає. Але запаску при бажанні можна купити, доустановити, викинувши е- пінопластову саму цю нішу. Е- розгін до сотки цього повнопривідного двохлітрового на сто дев'яносто кінських сил Superb менше восьми секунд. Він там, якщо я не помиляюсь, сім і вісім чи сім і сім секунди до сотки. Він навіть при ста кілометрах на годину непогано вистрелює. Динаміка офігенна, тобто це і сімейний універсал, і така машина, на якій можна трошки поганятись, можна десь і в болото, на, там, на рибалку поїхати і трошки викарабкатись е, з грязюки. Кліренс непоганий, в принципі. Е, Але повний привід рішає. Що ж, цей автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком, посилання на які залишаю внизу, також на телеграм-канал. Там будете бачити більше наших автомобілів. Цей красень у нас буде стояти наразі на майданчику та чекати на ваш тест-драйв, ну, щоб ви приїхали, вже його забрали. Тест-драйви, перевірки на С Т О в любі без питань. Дзвоните, кажете, куди, на яку годину, веземо, перевіряєте любі діагностики. Взагалі я тільки за. Що ж, дякую, що були з нами до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.